Я ставлю на голосування за основу. Хто за? Тепер прошу внести ще от, що про звільнення земельної ділянки від незаконно розміщених тимчасових споруд та здійснення підприємницької діяльності на огорожі території Дрогобицький ринок. То воно одне за одним відповідає там. Тому хто за це, щоб внести це в порядок денний? Всім роздали чи ні?
Ні-ні-ні, нікого немає.
Та додайте, дайте всім.
Є.
Я думав, що всім роздали.
А копії є? Ти ще маєш? Давай по одному. Отак. Я тримаю.
Є, побачили? Тому ставлю це на голосування, щоб внести до порядку денного. Хто за, потім розберемося. Одноголосно. І тепер ставлю порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Пане Москалик, будь ласка. Ну, перше питання.
Ти замість нього.
Так, перше питання.
Ну, давай.
Всім доброго дня. По Сучак, так? Так. Було рішення суду ще в 2014 році щодо 14.
12-му. 14-му.
Так, щодо про зобов'язання виконавчого комітету Дрогобицької міської ради надати Сучак МІ, Сучак ОФ і Сучак ГО благоустроєне житлове приміщення, яке відповідає санітарним і технічним нормам. Є доповідна записка директора департаменту міського господарства, до якого докладається довідка фінуправління, що в міському бюджеті на протязі 14-18 років кошти на придбання житла не передбачалися. І доповідна записка Москалика, в якому він говорить, що в період з 2014 року по даний час у департаменті міського господарства були відсутні житлові приміщення, які б відповідали санітарним технічним умовам для забезпечення благоустроєним житлом сім'ю Сучак. Та в міському бюджеті на протязі 14-19 років кошти на придбання житла для виконавчого комітету департаменту міського господарства Дрогобицької міської ради не передбачалися. Тому він просить в зв'язку з вище викладено виконати рішення, в зв'язку немає можливості з незалежних від волі виконкому обставин. Відповідно до цього було підготовлено рішення щодо клопотати перед Дрогобицькою міською радою про виділення коштів виконавчого комітету Дрогобицької міської ради для будівництва благоустроєного житлового приміщення для Сучак і МІ, Сучак ОФ і Сучак ГО, які відповідають санітарним та технічним нормам, житловою площею в межах, ну тут межі забезпечення від мінімального 31 метрів квадратних до 40 і 95 сотих метрів квадратних. Тому прошу виконком
Дивіться, я би просто хотів іще трошки на ту тему проговорити.
Підтримати.
Чому так піднялися всі питання? Після того, як ми прозвітували, що ми сиротам 100% дали квартиру, зразу ті люди, раз сиротам ви маєте, чому ми не отримаємо? А мені юристи підсказали і сказали, що якраз по рішенням суду треба в першу чергу давати квартири. А ми ніби то обійшли, ми ніби дали сиротам, але не дали їм. От, тому треба якимось чином от на це прореагувати. От, і я вважаю, що ми правильно робили, що ми давали сиротам. І я в цьому переконаний, що і далі ми будемо давати сиротам, але закон є закон, треба...
Хто такі Сусчак? Що це за люди?
Ну, це... Я навіть не маю поняття, вони ніколи до мене не підходили, ні разу, нічого не це. Вони тільки судяться, і вони, ну, ні одного разу вони до мене не були.
Тобто, на якій підставі їм взагалі має надатися житло?
Рішення суду.
Рішення суду.
Рішення суду
Рішення суду ще в 2014 році.
в 2014 році.
Але рішення суду подали ж вони предмет
Так, 20.
Вони подали, в
розгляду суду.
Було рішення суду, яке зобов'язало.
них житло. Вони мешкають по вулиці Стрийській, 140.
Так.
Тобто там такі, не знаю, типу, напевно, барачного, їздили, оглядали ці старі будинки і приблизно орієнтуються. І сама будівля не відповідає санітарним нормам, з тих підстав вони звернулися до суду. Рішенням суду Дрогобицького міськрайонного було зобов'язано виконком забезпечити їх житлом, яке відповідає санітарним нормам.
Ну, то тепер кожен буде свою хату доводити до ручки, а потім вимагати через суд, щоб ми дали їм цей.
А скільки років вони користувалися тим приміщенням?
40 років щось виходить. Понад 40 років вони користувалися.
Ні, просто воно в них не є приватизоване, це як сама будівля є комунальною власністю, ці квартири, ці будинок є комунальна власність, їм надавалося в свій час це житло для проживання.
Власність. Більше того, я хочу вам сказати, що є дуже багато <clears throat> таких у нас квартир в аварійному стані, де ми ходимо і просимо людей, що ми будемо щось робити, але люди не пристають, ставлять вимоги, маючи таке рішення суду, щоб ми їм давали. Які от останні вимоги були до нас? Що квартири більші там чи як?
Ні, ну, питання знову ж таки, ну так, кожен же ж хоче, коли починає відчувати, що десь буде щось покращення, якась та будівля, яка є стара, десь розбудовуватись, реконструйовуватись, відповідно, людина там має, грубо кажучи, там, наприклад, 50 квадратних метрів квартиру, вона вже починає загибати пальці, я хочу мати там 90, а ще мені там гаражик добудуйте і ще щось.
І так далі.
І такі от складнощі виникають.
Так, будь ласка.
Тарас Ярославович, ну по такому принципу, я знаю, що до вас людина зверталася неодноразово, і там дійсно є проблема сім'ї Савшак.
То Савшак, то Сучак.
Я ж кажу, Савшак.
Так.
Ну, нам би теж треба було б ставити питання про допомогу Савшаку, там є всі інваліди в сім'ї.
Все правильно. Абсолютно. Так я про то і кажу.
Там є.
Я от таким допомагати.
А тут вони хто є? Вони інваліди ветерани, сироти, хто там?
Та ніхто, ні інваліди, ні ветерани, ні сироти, вони просто...
Ну, давайте перше, може, поставимо. Я розумію, що виконувати рішення суду, ну, ми зобов'язані, але є в нас, напевно, черга, ну, десь де за іншими принципами.
Так і є.
Ну так, але за невиконання рішення суду йде кримінальна відповідальність і буде
Питання стоїть, хто буде нести відповідальність за невиконання рішення суду.
Ми виконуємо рішення суду, ми зараз надаємо відповідь на
нести і міський голова, тому ми зобов'язані це розглянути.
Ні, та ми розглядаємо це, я навіть готовий і проголосувати, але питання, чи сесія виділить, грубо кажучи, далі
виконання рішення суду.
Ви готові проголосувати за то?
кошти. Ні, я ж сказав, є Савшак.
Так. І я готовий двома руками Савшак допомогти.
От, є Савшак, бо питання дійсно нагальне там є, там і купа років тягнеться, і там є проблема в тій родині.
Так.
Але якщо тут...
Коротше, я ставлю на голосування даний проект рішення. Думаю, я проголосую один тільки. Хто за? Один. Ну, все.
Ні, рішення суду є.
Ну, три.
Рішення суду треба виконувати, що ми можемо оскаржувати?
Тут треба на сесії робити, тут треба голосувати. Я би казав так, що рішення суду зобов'язані виконати. Інша справа, що виконком, вибачайте, що я десь втручаю, що виконком самостійно не може прийняти ці рішення. І це житло, яке навіть в Дрогобичі забезпечувалося, воно йшло не забезпеченням як надходження житла, воно йшло виплата компенсації або придбання там співфінансування такого типу.
Так.
Безпосередньо за цей період самого житла, якого би надійшло на розподіл готового, яке би відповідало тим санітарним нормам, які передбачає сім'я Сучак, їх таких квартир не було. Виконком на сьогоднішній момент, якщо не буде вживати заходів для виконання цього рішення, відповідно постане питання про відповідальність. Для початку це адміністративна відповідальність, у разі невиконання вимог державного виконавця стане питання про ініціювання подання до правоохоронних органів для реєстрації кримінального провадження щодо умисного невиконання судового рішення. Я так думаю, для виконкому було би правильно, і це відповідало би букві закону, питання ініціювати. Як поступить безпосередньо вже сесія, наскільки вона визначить доцільність, першочерговість тих питань, то це вже питання колективного розуму і моральної, там, соціальної відповідальності перед мешканцями міста.
Так само є.
Тому я би, напевно, рекомендував все-таки, якщо я маю право про це говорити, виконкому вжити всі можливі заходи, які передбачені повноваженням органу виконавчого, органів місцевого самоврядування, для того, щоб було виконано це рішення суду.
Ну, тоді ми голосуємо всі. Давайте, щоб все записуєш, потім порізеш. <laughs> Тоді я ставлю на голосування. Давайте, щоб ми себе, члени виконкому, щоб ми самі себе не підставляли.
Та голосуємо.
Добре, ставлю на голосування. Хто за?
Хто утримався? Двоє утрималося. Все, добре, в нас є. Все. А ви ведете там протокол? Воно пройшло там чи пройшло нормально, так? Все. Ну, не чекай.
Так, наступне.
На секунду.
Друге у нас про поновлення Гентуша Тараса Йосиповича на посаді директора комунального підприємства «Готель Тустань». Отут я взагалі не розумію. От.
Якщо зараз.
А чому?
Ну, не розумію, тому що ми розбирали це питання на протязі 3 років.
Так. Так.
3 роки ви казали, що ми не маємо права його поновити, у нас немає причин, по якому його поновити. І тут раптом от таке це. Кажіть, що робити?
На даний час є звернення державного виконавця про виклик вас в середу для розгляду питання там, про притягнення до адміністративної відповідальності. У нас на даний час є діючий виконавчий лист про поновлення Гентуша виконавчим комітетом на готель Тустань. Комунальне підприємство Тустань. Це підприємство зараз ліквідовано і пройшло відповідний запис в реєстрі. Тому
Нема того підприємства просто.
ми цього зараз не можемо зробити в зв'язку з тим, що такого не існує. Ринок не є правонаступником навіть туристичного комплексу Дрогобич, ну, не говорячи вже тоді про готель Тустань. Саме туристичний комплекс Дрогобич є в процесі ліквідації. Чому так довго тут все відбувалося? Тому що ми зверталися до суду за роз'ясненням рішення суду про поновлення на роботі Гентуша. Перша, друга інстанція прийняла рішення про поновлення його на туристичний комплекс Дрогобич, однак Верховний суд скасував це рішення і роз'яснивши, що можна його поновити тільки на цей готель Тустань. Тому на даний час є діючим тільки виконавчий лист про поновлення на готель Тустань. От ми його і виконуємо.
І що робити?
Сьогодні.
Як можна це знати? А комунальне підприємство взагалі існує?
Ні, воно не існує.
Ні, ліквідовано.
Ні, ліквідовано. Ну, в тому то й суть, розумієте? Нема комунального підприємства, давно нема.
Тарас Ярославович,
А нас зобов'язують на нього поставити директора. Ну це абсурдність якась.
ну, є вимога державного виконавця, ми повинні якось на неї реагувати. Питання в тому, що я, коли візував це рішення, проєкт рішення, я дав свої письмові зауваження, в яких я виклав, що поновити Гентуша на даній посаді не мається можливим, ну і це абсолютно абсурдно. Він був вже поновлений в свій час, було розпорядження міського голови про поновлення Гентуша в 9-му році.
Добре.
Відповідно, формально, ні, в 9-му році.
Ні-ні, в 9-му році.
Тому формально ми виконали вимогу державного виконавця. Потім було, Гентуш звернувся до суду з оскарженням цього, що його якби поновили на В організацію, ну, скажімо, в комунальне підприємство, яке вже не існувало. І в 2010 році було міськрайонний суд приймає рішення, яким розпорядженням міського голови визнано законним. Відповідно, все законно було його поновлено. По суті, ми, ну, якби виконали. То, що зараз не існує, ми зараз фізично його не маємо куди поновити, тому що там, власне, було в рішенні поновити його на КП «Готель Тустань». КП «Готель Тустань» воно було ліквідовано шляхом, там було злиття, так? В КП «Туристичний комплекс Дрогобич», який був правонаступником, але в 2017 році КП «Туристичний комплекс Дрогобич» було припинено шляхом ліквідації. Відповідно, взагалі, ну, немає ніякої юридичної особи, куди його поновлювати. Тому я і кажу, що якби...
Але ми виконуємо виконавчий лист шляхом розгляду того питання на виконкомі, бо в виконавчому листі пише, що виконавчий комітет зобов'язаний поновити. От виконавчий комітет розглядає питання про поновлення, але не може його поновити в зв'язку з тим, що таке підприємство вже ліквідоване. Про що є відповідні записи в реєстрі.
Добре, я ставлю на голосування. Хто за? 0.
Утримались проти.
Утримались проти?
Утримались.
Утрималися. Всі утрималися. Все. Далі. Ну, ви бачите,
Додаткове рішення.
додаткове рішення про те, що про знесення. Отут бачили, так? Всі бачили. Є запитання якісь? Приводимо до порядку всі наші зобов'язання. Є?
Завершуємо те, що не почали 3 роки назад.
Так. То, що 3 роки тут почали назад, і то зараз завершення.
Де то є таке огорожа?
М?
Де то є огорожа?
Ну, коло Тустані.
Там де стоянка є.
Там, де стоянка.
Ага.
Так. Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все.
Утримався.
А, один утримався. Ну, мусить бути якась демократія у нас. Один утримався. Добре, далі. Про присвоєння поштової адреси.
Нежитловому об'єкту нерухомого майна ФОП Муля Романа Миколайовича є декларація про завершення, про готовність об'єкта до експлуатації.
Так. Це на Шептицького, так?
Так.
Є зауваження якісь до даного проекту рішення? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про надання дозволу громадянину Соломчак на влаштування благоустрою за власні кошти. Це в <clears throat> районі Наливайка. Вони купили землю на аукціоні і перед нею хочуть зробити благоустрій.
Угу. Благоустрій.
Хіба схеми ніхто не доставив? Голосуємо, не зрозуміло.
Ні-ні. У мене була.
А є схема?
Ні.
Так, є. Я думаю, що є.
Нам не надали.
Ну, подивіться.
То з якої то сторони?
Від Наливайка, так?
Від Наливайка, так?
Та там є логіка в тому, що забезпечити зараз йому нормальний доїзд до майданчика, щоб в когось не виникло бажання там зараз якісь кіоски ліпити і т.д.
Абсолютно правильно.
і т.п.
Розставити, ліпити щось. Абсолютно згоден, там взагалі нічого такого нема.
Чим більше, що згідно нового, наскільки я знаю, проекту вулиці Наливайка, там має бути і велосипедна доріжка, і тому подібне.
Абсолютно правильно. То, що ми плануємо зробити.
То враховано і також, так?
Так. Просто у нас є така тенденція, і ми, от коли не облагорожено нічого, на тій ділянці, ота як по Грушевського.
Але, Тарас Ярославович, я перепрошую, дане рішення виконкому треба буде обов'язково довести відома земельної комісії, що якщо будуть поступати якісь звернення, щоб відповідно вони мали і керувалися даним рішенням виконкому.
Так. Я про то і хочу якраз. Абсолютно правильно. Абсолютно. Тому ми і ставимо це на голосування, бо в нас проблема в чому виникає? Коли ми дали людям землю, там залишилося чуть-чуть, зразу на тих клаптиках ставлять собі кіоски і так далі. А ми не бачимо їх, тому що в нас немає певних рішень, які би ми могли попередити от такі ситуації. Це є дуже багато, і сонячний промінь постраждали від того, і дуже багато. Тому давайте я ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. А, то вже все. Ну, бачите, дуже всім дякую.